Далі про справи військові та воєнні будемо спілкуватися. І до нас у студії доєднується Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Раді вас вітати. Доброго вечора, слава Україні.
Радий вас бачити.
Отож, відбулася пресконференція Володимира Зеленського. Так, ну, звісно, там були питання про фронт, звісно, були питання про війну. Ну і найбільшим здобутком Володимир Зеленський називає перемогу у Чорному морі. Так, нам вдалося витіснити трошки ворога. Як ви вважаєте, чи справді можна вважати це великим здобутком, великою перемогою, бо постійно показують нам, так би мовити, невдачі сухопутного контрнаступу, так, але ж не все так погано.
Абсолютно правильно, можна погодитись з цією тезою президента, але частково. Чому частково? Тому що, на мій погляд, на сьогоднішній день безпілотні платформи морського і підводного базування, вони фактично, якщо правильно їх впроваджувати, якщо своєчасно їх впроваджувати, якщо своєчасно надавати їх військам, якщо мати достатню кількість, способні повністю нейтралізувати Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі. Але ми до цього часу ще цього не бачимо. Тобто тому я і кажу, що так, але частково. Розумієте? Точно так же, як і Керченський міст, який, в принципі, можна знищити, але треба мати для цього відповідні засоби. А це вже великий привіт Кабінету міністрів України.
Це ви маєте на увазі про відповідні розробки наших вітчизняних ка бе, які могли би бути підтриманими і діставати до певних речей, так?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Національної академії наук України, науковців, яких ми пробуємо залишити, значить, поза межами мобілізації, кого завгодно. Розумієте? Сьогодні ми чітко повинні усвідомити, що питання контрнаступу – це не питання Залужного. Питання контрнаступу – це питання Шмигаля.
Це питання всієї країни, можна так сказати швидше.
Абсолютно правильно.
Ну і е, дуже дивно виглядає ситуація, коли країна, яка займалася розробкою космічної техніки, не має власної програми крилатих ракет.
Ну і, і ще одне питання, яке одне з головних звучало на цій пресконференції, це, звісно ж, мобілізація.
Sounds good?
І Зеленський у відповідь на нього зазначив, що пропозиція, власне, від військових, від Генштабу – це мобілізація у кількості чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч військовослужбовців. І з його слів, це буде коштувати в такому форматі додаткових п'ятсот мільярдів гривень. Разом із тим, у відповіді на запитання про те, яким мав би виглядати цей процес, яким би мав бути законодавчо він врегульований, Зеленський відзначив, що потрібен комплексний мобілізаційний закон, де має бути і врахована демобілізація, і питання відпусток, переведень, і ось цього всього перерахованого цифровізації. Як би це все мало виглядати і які ви вбачаєте в цьому нюанси проблеми зараз?
Ну, дивіться, питання, воно не є новим. Абсолютно не є новим. Якщо я не помиляюсь, і в цій студії я казав чи ні, є, був такий директор департаменту Іван Апаршин, він очолював відповідний департамент в зараз офісі президента, тоді, я не знаю, адміністрації президента. І тоді було Зеленському запропоновано, по великому рахунку, план оборони держави, куди входило в більшість оцих згаданих питань. Розумієте? Але внутрішній конфлікт, розумієте, мені важко сказати, що це було, ювіноя чи щось інше з психологічної точки зору. От, е, він призвів до того, що, ну, по великому рахунку, я взагалі не чую про переведення, е, ну, скажімо так, держави на військові рейки. Що це? Чому це? Ці треба питання адресувати. В першу чергу, четверта гілка влади, тобто я кажу про вас, зараз повинна адресувати це виконавчої гілки влади. Чому ми це не зробили? Хто винний в цьому? Чому взагалі цей план, знаєте, по великому рахунку не є публічним, ну, принаймні, в законах Верховної Ради України? Чому Верховна Рада України взагалі від цього відвернула? Законодавчий орган. Чи питання, то, що ми підіймаємо рекрутингу, воно що не є необхідним? Чи питання оснащення Збройних сил України всім необхідним для того ж самого контрнаступу, щоб Залужний під тиском політичних, мабуть, скоріш за все, мотивів не пробував сказати, що він не почне контрнаступ без е, всебічної підготовки, але почав. Е, тут важко сказати. То в першу чергу, е, мені здається, що люди повинні переступити через власні амбіції і зрозуміти, що вони втрачають значно більше, ніж державу. Вони можуть втратити тих людей, які цю державу утримують, яку цю державу формують, які цю державу підтримують і пробують її захистити. І це вже буде крах. Оце треба розуміти. А, на жаль, то, що я сьогодні бачу, мені здається, власні амбіції, вони біжуть попереду окремих посадовців. І це проблема, яку треба вирішувати.
Ну і, власне, самим рекрутингом армію не поповниш, так, як ми вже почули відповіді президента, від Генштабу йшлося про чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч додаткових людей, які повинні вступити до лав Збройних сил України.
Стосовно цифр.
Так, це, ну, в цифрах це назвали ще, й крім того, п'ятсот додаткових мільярдів гривень. Розуміємо, що рекрутинг стільки людей не приведе, так?
Давайте почнемо з іншого. От дивіться, рекрутинг – це ж хто? Компанія якась буде, правильно?
Ну, там їх кілька різних, які вже підписали меморандум, там, зокрема, LobbyX, Work.ua і так далі.
Да. Тобто між, між знову нами, людьми, І Генеральним штабом являється прослойка. Ми, люди, віддаємо свої податки кому? Державі. Держава вирішує, що ці податки треба віддати у цій проміжковій компанії на проведення якоїсь там агітації. Ну, вибачте, у всіх Збройних силах держав-членів НАТО цією агітацією безпосередньо займаються ті структури, які відповідають за політику персоналу. Чому у нас так не може бути? Чому ми повинні знаходити прокладку? Чим прокладка краще, ніж безпосередньо той вояк, який знає, що він робить, робив щось і готовий е, прийняти участь в залученні таких же хлопців, як він сам, чи дівчат, для служби в Збройних силах? Вам не здається, що це черговий схематоз?
Ні, ну ми маємо приклад третьої штурмової бригади, яка займається рекрутингом особисто
Ну, тут мета інша.
Але вона сама займається. Це то, що робиться.
Тут йдеться про пом'якшення, можливо, методів, аби люди добровільно зголошуватись поповнювати, зголошувались поповнювати лави, але в Міноборони вже відреагували, що за допомогою рекрутингу цього не вдасться досягти, тому що не можуть воювати лише ті, хто хочуть воювати, і дійсно таких цифр досягти не вдасться.
Це абсолютно правильна точка зору. І тут ми знову е, правильно повинні зрозуміти наступну річ. Чому чотириста п'ятдесят тисяч? У нас що, на ці чотириста п'ятдесят тисяч є безпілотні платформи різного базування? У нас на ці чотириста п'ятдесят тисяч є е, необхідна зброя сухопутного компоненту, я кажу про танки, Б М П, Б Т Р, вибачте, ракетний, протираке-, протитанкові комплекси.
засоби зв'язку, радіоелектронної боротьби, ті самі тепловізори і нічні, нічного бачення.
Повний комплекс, повний комплекс. Тобто, якщо мені кажуть чотириста п'ятдесят, я скажу мені, будь ласка, покажи, скільки техніки буде на цих чотириста п'ятдесят і якої саме техніки. Коли заявляється, як ви кажете, цифра, яку ви назвали тільки що, ну я не впевнений, що ця цифра реально відповідає дійсності. Чому? Тому що одні снаряди тільки подорожчали протягом такого короткого періоду за, знову, за тим, що було написано в засобах масової інформації, восьмий раз вони почали коштувати приблизно як протитанкові ракети до воєнного часу. Тобто економіка має свої важелі, свої впливи. І інфляція або навпаки речі протилежного плану можуть призводити до того, то, що, вибач, ота сума, яка заявлена, вона не вистачить. Тому, знаєте як, економісти повинні займатися економікою.
Військові повинні займатися плануванням. Вони спланували – класно. Вони подали необхідний перелік озброєння, який потрібний для мобілізації тих чотириста п'ятдесят через Міністерство оборони в Кабінет міністрів України. Добре, давайте дочекаємось, коли Кабінет міністрів України виконає оце, то, що потрібно Збройним силам. Якщо він цього робити не буде, якщо він не вміє це, не знає, як це робити, а, ну, то, то вже інше питання. У нас є проблема, серйозна проблема сьогодні, на мій погляд, з Міністерством економіки, з Міністерством стратегічного, е, вибачте,
Галузі промисловості.
Мінстратегпром, промисловості. Є серйозно, у нас укази президента, які направлені на е, розвиток оборонно-промислового комплексу, законодавство, яке направлено на оборонні закупівлі, воно до цього часу фактично е, в Раді національної безпеки і оборони затверджено з двадцятого по двадцять другий рік, вони не виконали окремі пункти. І хто питає за це? Розумієте, тому от е, всі ці, як вам сказати, безпідставні балачки, вони дуже швидко зникають, коли безпосередньо починається поле бою. Це стосується всіх без виключення, що Верховної Ради, Комітету з питань безпеки і оборони і розвідки, що, вибачте, Офіс президента, який пробує втручатися в дії військових, що Генеральний штаб головнокомандування, що президент, що і інші структури, в тому числі і пов'язані з е, судебною е, гілкою влади. Теж, теж, е, до речі, проблема п'ятдесят мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів гривень держава заборгувала військовим пенсіонерам.
Угу. Ну, якщо говорити про кошти і про переведення держави на військові рейки, у цій студії ми вже обговорювали і порівнювали бюджети оборонні України і Росії, тому що Росія цю заяву, власне, зробила, що повністю переходить у режим війни. А якщо порівнювати ці цифри, які вже не раз ми сьогодні озвучували, з мобілізаційним потенціалом ворога, але реальним, не тим, який Путін озвучує для своїх потенційних виборців, а реальним.
Е, зрозумійте правильно, реально є те, що, як росіяни кажуть, Урал – опорний край держави. Оце є реально. Є оборонні підприємства, є заводи.
Причому вони, на відміну від нас, в епоху красного директора не зруйнували ці підприємства, не знищили ці заводи. Да? У нас їх залишилося, якщо я не помиляюсь, трошки більше сотні, то треба розібратися, яка частина з них знаходиться за межами контрольованої частини України, що там залишилося взагалі. Да? Ясно, що росіяни
Що залишилось на тих заводах, тому що ми пам'ятаємо цей хаотичний процес приватизації, коли заводи просто пиляли на метал, здавали просто на метал заводи.
абсолютно, абсолютно правильно, або передавали громадянам Російської Федерації.
Що, власне, про людську складову, саме мобілізаційний ресурс живої сили?
В них є. Вони перший рік фактично займалися тим, то що використовували безпосередньо, ну, скажімо так, засоби державного реєстру, які ми розпилили завдяки теж відомих прем'єрів. І фактично всі ці запаси, вони зіграли свою роль. От зараз вони запускають свою оборонну промисловість за рахунок всіх цих же запасів, які були створені, плюс накопичення. А тепер давайте от візьмемо самий сучасний їхній засіб, да, от ми з вами з кінжалом кажемо, ракета «Кінжал». І ми починаємо дивитися на перелік
Компонентів складових,
компонентів. Я думаю, що ця інформація вже відома всім, да?
В відкритому доступі.
Да, скільки Сполучені Штати, сказати, поставляють, якось не хочеться, да? Скільки хто інший залучає для виробництва.
деталей, яких країн складається ця ракета.
А виробництво, значить, є. А тепер поясніть мені, а яке, власне, виробництво ми можемо сьогодні похизуватися, принаймні в якоїсь кількості. Це раз. І е, друге питання, а чим займається е, по великому е, рахунку наші відповідні структури задля того, щоб оцей потенціал економічний, про який ми сьогодні згадуємо, мобілізаційний їх, ми знищували якимось чином. Тому що в протилежному разі, якщо маховик набере оберти, то буде важко.
Ну, от, власне, про цей маховик я хотів вас спитати. Ми з вами згадували про так звану велику і маленьку радянську армію. Так, велика радянська армія завжди переможе маленьку і не лише через кількість, але й через те, що час починає грати на велику армію, яка, так би мовити, в процесі розкручування цього маховика, і коли він вже починає крутитися, армія починає отримувати все необхідне. Так, на початку буває великим арміям складно. І те, що про що ви говорите також, ми не маємо права залишатися маленькою радянською армією. Ми маємо мати абсолютно інші нові підходи, так, і це йдеться не про кількість змобілізованих в п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч, бо це все починає виглядати точно так само, як робить наш ворог, так?
чотириста п'ятдесят.
Тобто Ну, це калькування, воно ні до чого не призведе, бо піхотні бої вже давно відмінені. Воювати треба не піхотними боями, а артилерією і дронами.
Технологіями. Технологіями.
От, власне.
Так? Коли вже сьогодні створюються, вибачте, точніше, існують е- двигун.
Ну, Путін сьогодні, до речі, сказав, що він хоче запустити, зараз зацитую вам, задіяти у війні штучний інтелект, відправити на фронт лазери і роботів.
Ну, ми можемо сміятися.
Стратегія зрозуміла. Тут,
Ми можемо з цього сміятися, глузувати скільки завгодно.
Недооцінювати не варто.
Питання, да, питання полягає, що ми зробили. Да? Питання до нашої Академії наук України. А що ми зробили? І питання в чому полягає? Е, ну, давайте так. Е, сьогодні держава визначила для себе чотири пріоритети, наскільки я так розумію, з заяв окремих співробітників е, Національного стратегічного дослідного інституту. Да, це ми взяли напрямок, який пов'язаний там з ракетобудуваннями, той же самий ПТУН. Ми взяли напрямок, пов'язаний з випуском безпілотних платформ, радіолокаційні станції. Ну, я сподіваюся, що дещо інше. Але е, ми – це держава, в якій, ну, скажімо так, сорок мільйонів населення. Тепер я кажу про Швецію, якої десять мільйонів населення, вони випускають майже всю лінійку. Та нам зараз важко випустити. Ми розграбили державу так, що вже нема куди її грабити, але все ще грабують. І питання полягає в тому, то, що, а дійсно, що ми можемо тому ж Залужному дати? Якщо ми нічого не можемо йому дати конкретно, то буде заяви про чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, тобто м'ясні штурми.
аби утримувати просто лінію оборони, навіть для того.
Абсолютно правильно, розумієте? Якщо ми сьогодні дійсно серйозно працюємо, якщо там з німцями це вже не, як у нас кажуть, договір про наміри, це договір про ніщо. Якщо ми вже заклали десь якийсь фундамент, ми можемо створювати спільні підприємства з німцями по, вируб, по випуску там певних видів снарядів, таке інше, з поляками там по системам П В О, інше.
Ну, наразі я знаю тільки про один реально існуючий, це
З американцями була ідея.
Абсолютно правильно.
Болгарія, де ми виробляємо дійсно міномети, мінометні снаряди, міни, так, і снаряди артилерійські. Ну, цей договір працює. Виробляється воно, правда, в Болгарії, ну, з зрозумілих умов.
Ну, питання ж е, е, заключається в тому, <laughs> то, що коли ти, Залужний, плануєш операцію і пробуєш розібратися, що ти повинен зробити, то ти повинен чітко розуміти, що в тебе в кишенях, крім чотириста п'ятдесят солдатів.
Розумієте, якщо Верховна Рада, якщо Комітет з питань безпеки і оборони не виконує свої функції як демократичний цивільний контроль, надзор, не може організувати, незважаючи на те, що вони створили цілий підкомітет, то про що мова? Ми сьогодні повинні захистити людину, а захист людини в погонах – це в першу чергу питання, пов'язане з правами і свободами. Якщо ми візьмемо перше право людини в погонах, з його права і свободи ми побачимо право на життя. А чим ми йому можемо забезпечити право життя? Тільки сучасною зброєю, сучасними технологіями, сучасними можливостями.
І абсолютно всім необхідним спорядженням, яке він повинен мати, сидячи в окопі на нулі, так?
Абсолютно правильно.
Ну і в нас лишається буквально ще три хвилини, але от в контексті того, що ви казали про німців і про, так би мовити, наші і ворожі плани, Більд нещодавно опублікував ще одну карту. Вони опублікували її перед повномасштабним вторгненням. В принципі, вона відповіла дійсності, коли росіяни пішли в атаку. Зараз ця карта розповідає про їхні наміри, про захоплення Запоріжжя, Дніпра і Харкова знову, так, і вона до двадцять п'ятого року. І після цього той самий журналіст опублікував, так би мовити, плани України. Я до кінця не зміг для себе зрозуміти, він опублікував їх як щось реальне, про те, що він думає, чи це швидше був, ну так би мовити, політичний тролінг України, бо план виглядав так. Залужний планує наступного року вбивати як можна більше росіян, тобто йти в глибоку оборону.
Дивіться, питання Залужного як главкома Збройних сил України, на жаль, винесено на політичний рівень. Ну, він сам, на мій погляд, він сам в цьому винний, взявши політика собі в заступники. І це фактично абсолютно правильно.
Тобто людина, яка перейшла з Верховної Ради назад до військ.
Це тролінг проти себе він сам організував. Але питання в іншому. Е, знаєте, коли ти зайнятий фактично двадцять чотири години, сім днів на тиждень боями, то тобі немає дійсно часу займатися цією всією мітушньою політичною. Тому що в тебе є. Так, ти дійсно повинен вселяти певну надію для людей, показувати, що не все так.
І не лише військовим, ще й цивільним, які розуміють, що від того, що робить військо, залежить їхнє життя.
Абсолютно правильно.
І той, хто командує військом, розуміє, що життя цивільних в нього за спиною теж залежить від його дій.
Абсолютно правильно. Але, розумієте, питання конфлікту між всіма гілками влади, воно існує. І, е, на жаль, ми бачимо, що от в це питання, в цей конфлікт між гілками влади, замість єдності, серйозної, потужної єдності, вносяться політичні чвари, розборки.
Це вигідно. Відомо кому.
І це вигідно в тому числі і Російської Федерації. І, на жаль, Офіс президента в цьому питанні зіграв не дуже позитивну роль, коли, вибачте, спробував зробити отакі речі, які були зроблені по відношенню до військових, в тому числі і до Залужного.
Пане Ігоре, дуже дякую вам, що знайшли можливість сьогодні до нас прийти до студії, обговорити важливий цей пласт питань, які турбують ну, всю країну без перебільшення. Ну, на жаль, на сьогодні час нашої програми вичерпався, і у цій заключній частині головного за день говорили ми із військовим експертом Ігорем Козієм.